Баскетбол на візках, стрільба з лука однією рукою, велозаїзди на протезах. Адаптивні види спорту стають доступнішими для українських ветеранів. Як ті, хто втратив кінцівки чи зазнав важких травм, повертаються до активного способу життя, бачила наша Ольга Бабенко.
Нещодавно президент України підписав закон, який на рівні держави закріпив поняття «адаптивний спорт». Більшість видів спорту уже стають доступними для ветеранів. До прикладу, на ось таких кріслах колісних бійці з пораненнями чи ампутаціями ніг можуть грати у баскетбол.
Це класичні види спорту, які адаптуються під функціональні обмеження ветерана чи ветеранки. Буквально, якщо в мене не працює нога або відсутня нога, я можу сісти на крісло колісне і грати в баскетбол і не відчувати там обмежень, або сідати на хендбайк, крутити руками, чи сідати на рекамберт, якщо в мене проблеми з вестибулярним апаратом, я не можу на класичному велосипеді кататися. Тобто це все для того, щоб адаптувати спорт під функціональні обмеження людини.
Спорт – це класна історія і про фізичне відновлення, і про психологічне, ментальне здоров'я. Тому спорт – це важливо. А в Франківську так, дуже багато є ініціатив. Власне, ми зараз розвиваємо саме лучний спорт. Також плануємо закупити крісла колісні для гри в баскетбол.
Однак, щоб адаптивний спорт став справді доступним, потрібне інклюзивне обладнання, а воно не дешеве, каже Тарас Ковалик.
Комплект стрільби з луку може коштувати, ну, там 120-130 тисяч гривень, залежить від там курсу євро, бо це закупляється все в Європі чи в Штатах. Відповідно, обладнання кріслоколісне, одне для баскетболу там, чи для регбі коштує, це як конструктор, вони можуть бути різні, воно від 3,5 там, до 5 тисяч доларів. Це дорого. Адаптивний велоспорт аналогічно, один байк, хендбайк або рекамберт коштує там від 3,5 до 5 тисяч доларів. Тобто це такі суми. Звичайно, що в цьому вигляді лук є один з найдоступніших, але є ще боча, до прикладу, там комплект коштує 20 тисяч гривень.
Цього дня на адаптивне крісло вперше сів ветеран Роман Семенишин. Роман займається вільною боротьбою та стрільбою з лука. Тепер вирішив відкрити для себе нові види спорту.
Я хотів попробувати давно, просто не було такої можливості. Зараз сьогодні попробував, мені дуже сподобалося. Я хочу грати в баскетбол, ну, пробувати десь грати з командою. Крісло зручне, ну, треба довше, треба час, щоб звикнути. Воно стійкіше, воно зовсім іншої, ну, комплектації. Там, бачите, є захист тут, назад не перекине, ну, не перекидається.
Та баскетбол і стрільба з лука не єдине, що спробували ветерани. Цього дня вони грали у боччу, випробовували веслувальний тренажер та їздили на ручних велосипедах.
Це хендбайк або ж ручний велосипед. Він призначений для людей, які тимчасово або ж на довготривалий час втратили якісну роботу вестибулярного апарату, наприклад, після контузій, черепно-мозкових травм, також для людей з пошкодженням нижніх кінцівок.
Ветеран каже, навчитися керувати таким велосипедом можна дуже швидко.
Ось це у нас кермо. Крутиться воно саме так, тримається вертикально. Ось це є в нас гальма. І також тут є ще ручне гальмо, яке можна затиснути і безпечно встати або за допомогою когось встати. Потребує певних навичок. Ну, зазвичай це до години часу, дуже легко звикається до особливостей водіння цим транспортом.
Івано-Франківськ уже друге місто, у якому продемонстрували адаптивний спорт. Згодом такі воркшопи проведуть й у інших регіонах України.